От з самого початку анексії Криму і до сьогоднішніх подій на Сході ми спостерігаємо провокування українських військових, силовиків на дії, які можуть зашкодити іміджу армії, імітування перебільшення ними своїх повноважень. От, наприклад, останній обстріл терористами українських силовиків з мінометів на території дитсадка. Як можемо пояснити ці дії? Навіщо це робиться? Навіщо, в принципі, от, е, е, їх провокують на те, щоб стріляти, наприклад, по дитсадку у відповідь?
Ну, перше, це насправді дуже чутливе і непросте питання. І відповідь на нього не може бути простою, лінійною і примітивною. Бо е, з одного боку, чим більше говорять наші е, представники влади, починаючи там з голови Верховної Ради, виконуючого обов'язки президента пана Турчинова, закінчуючи міністром внутрішніх справ чи там керівником антитерористичної операції, що ні за яких умов ми не будемо там стріляти чи щось робити проти мирного населення, хоча мирне населення тут можна взяти в лапки, бо буквально е, недавно, коли хоронили наших хлопців-десантників, які загинули там на Житомирщині, одна із е, жіночок, яка там була на похорону, також говорила так, от журналістам, ну що ж це за мирні жителі, які блокують наших хлопців, знаючи, що там є засада, засідка, так, потім по них стріляють, а вони ще це на мобільні телефони фільмують і потім в інтернет показують, що ж за мирні жителі. Так от, чим більше вони говорять, наші представники влади, що ми не будемо їх чіпати, тим ми ж бачимо, більше виходять і починають робити правоправних дій проти наших військовослужбовців, тих, хто виконує цю антитерористичну операцію. Це з одного боку. З іншого боку, безумовно, ні в якому разі не можна, ну, апріорі, так, от, щоб Збройні сили воювали там, скажімо, своїми громадянами, але крім Збройних сил і інші силові структури, які ми могли би так чи інакше намагатися уникнути цих речей, бо ніби ми не воюємо з мирними нашими громадянами, але наші хлопці, військовослужбовці, згинуть через це, бо там, знову ж блокуючи, та, й дають можливість навіть от в цих е, дитячих садках міномети вони розташовують і стріляють. Чому ці люди не вийдуть звідти з того, з тої зони, так, щоб армія чи там силові структури змогли вирішити питання не сепаратистами, я хочу, щоб ми це зрозуміли, а саме з бандитами і екстремістами. Ми можемо зараз говорити про одне і про друге, але я хотів би сказати громадянам, які проживають на цих територіях, в цих регіонах, що вони можуть довести ситуацію до того, що там реально буде сіра зона. Там буде, ну, Махновщина зараз називають, я думаю, набагато гірше. Махновщина там все-таки був порядок. Коли будуть різні бандформування, коли дуже багато гуляє зброї, ми про це на початку з вами говорили, потім цю зброю назад забрати буде дуже важко. І ніхто, і навіть ті мирні жителі в лапках, так, які ходили і блокували наших військовослужбовців, вони не будуть відчувати себе в безпеці, буде перейдений. І фактично вже на грані ми переходимо цей поріг, так, коли де добро, де зло, вже воно все, скажімо, мікшується, нівелюється, але саме, напевне, небезпечне саме для Донбасу інше.
Ми, от якщо ви всі зауважили, вже починаємо зживатися з думкою, що от Донбас, він, в принципі, навіщо нам він такий потрібний?
Пане Віталію, якщо можна, десять секунд, тому що...
Ментальне, роз... ментальне може бути відокремлення всієї іншої України від Донбасу. Це дуже небезпечно, тому влада має найшвидше вирішити питання Донбасу, бо якщо буде ментальне відокремлення, вже потім, щоб влада не робила, вже інша частина України не буде сприймати Донбас як єдиною частиною України. Зараз цей процес, на жаль, тенденція почалася, я вже це бачу.